Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами малюємо. Що будемо малювати, послухайте таку загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло біле летіло. Гадали, це кульбабка. Вона зараз нам радує очі своїм яскравим жовтим кольором. Кульбабки розцвітають теж навесні, розквітають. І коли вони відкриваються, коли встає сонечко. І до вечора вони за цим сонечком повертаються, свої голівки повертають, а увечері вони ці голівки нахиляють. Це корисна рослинка, вона потрібна і бджолкам, і метеликам, і сонечкам. Багато комах п'ють сок, сік з цих квіточок. Вони дуже корисні і вони дуже солодкі. А в негоду кульбабка ховає свою голівку, і в цій голівці ховаються маленькі-маленькі комашки. Вони, так як рослинка нахиляє голову, і крапельки води в неї не попадають. Тому маленькі комахи ховаються в цих листочках. Вона дуже яскрава, вона дуже красива, і сік в неї дуже-дуже солодкий. Бджілки з цього соку роблять густий яскравий мед. Сьогодні ми з вами і намалюємо ось таке гарненьке сонечко, яке розкривається у траві. Вона схожа на сонечко. І ми з вами таке сонечко намалюємо. Ми з вами сьогодні намалюємо ось таке сонечко, гарненьке, жовтеньке. Що нам для цього потрібно? Потрібен нам пів аркушу паперу. Можна взяти білий, можна взяти блакитний колір. Це як забажаєте. Ми беремо пів аркушу. І потрібна жовта фарба, зелена, біла і патички. Ми сьогодні не будемо з вами малювати пензликом, а будемо малювати патичками. І так, беремо патичок, вмочуємо водичку і малюємо стебельки для нашої. Так, фарба. У мене картон і не дуже лягає фарба. Зараз.
Скільки ви намалюєте? І заодне і травичку зараз зразу намалюємо, зразу. І так, закінчуємо малювати травичку, кладемо патичок і беремо отаку зв'язочку патичків і почнемо спочатку з білого, який полетить. Да? Мочуємо його в білу краску, білу фарбу і робимо білі. О, забагато води. Забагато води. Так. І так, два біленьких ми з вами зробили. Інший кінчик у нас чистий, і ми вмочуємо в жовту фарбу і робимо жовтенькі. Ось такі квіточки. Так. Притримуємо трошки. Такі гарненькі, гарненькі, жовтенькі. Додаємо жовтої фарбочки. І у нас виходять ось такі квіточки. Можемо ще додати десь жовтенького, щоб у нас була гарна-гарна галявинка з квіточками. І можемо додати білого. Ще біленький зробимо. Квіточку ще біленьку. Ось так. Вона вийшла у нас. Ось наша робота і закінчилася. Наша галявинка з білими, жовтими кульбабками вже готова. І так, трошки, трошки витримось. І я показую вам роботу, що у мене вийшло. Дивіться. Бажаю вам успіхів. Вважаю, що ця робота для вас буде цікавою. Хочу побачити ваші роботи. До побачення!